Спицу вот так вот пальчиком убираешь отсюда, этот опять берешь вот так, плетешь.
Угу. Вона всю зиму в'язала, всю зиму.
Да,
Вона нав'язала отаку стопку і все передала на Дніпро.
да. Це, як кажуть, щоб хлопцям тепліше було.
Ольга Григорівна у нас другої групи інвалід. В неї нема ж ножки, тому ми її обслуговуємо уже з марта місяця цього року.
Дитина моя ухажувала за мною, він їздив, з Кривого Рога їздив сюди, кожну неділю приїде, все поробить, помиє, повет.
Угу. Угу.
А тепер же він же на війні.
Вона сама по собі людина така, знаєте, добра, скажімо, горьована, тому що дитини немає поруч, тим паче, що він на Бахмутському напрямку, але ж спілкуєшся, і вже вона, бачите, як розслабляється, і вже вона все, вона вже готова спілкуватися.
Та вона така лучезарна, знаєте, дівчина. Оце чим я її люблю, тому що вона як приходить, вона як сонечко до мене приходить. Ви ж не розумієте, що таке бути калекою.
Так.
Це страшна вещь. Но надо жить.
Да.
Жить надо. Я 45 лет отработала на трубном заводе, понимаете? И работала и на кране, и внизу.
Угу.
А ну сейчас вот это не шить я не могу, потому что я тільки вяжу.
Приходжу я до неї кожного дня, завжди питаю, яке в неї здоров'я, який в неї настрій, що, по-перше, ми будемо з нею робити, значить.
Спасибо, конечно, за все. Спасибо всім.
<laughs> Моя дівчинка.
Спасибо Катюше, моей дорогій. Не стільки люди нуждаются, може, в том, скільки вот это в общении.
Угу.
Сколько они нуждаются в том, чтобы их помнили.
Угу. А в нас в місті багато людей таких одиноких, які потребують цієї заботи, і спілкування, і допомоги.
Надо обязательно это все продолжать, не только в войну.
Водичку, да. Да.
Надо это продолжать все время.
Угу. Угу.
Почему? Потому что люди в этом нуждаются. Не всегда родственники могут ухаживать.